Сьогодні на уроці ми починаємо з вами вивчати дуже цікавий розділ фізики, який називається оптика. Цікавий, тому що саме цей розділ дає відповіді на такі питання. Чому людина може спостерігати навколишнє середовище? Що таке світло? Яка природа світла? Чому біле світло розкладається на кольори? Скільки насправді кольорів існує, сім чи мільйони? На подібні питання людство намагалося дати відповіді практично всю історію свого розвитку, від перших мислителів аж до нашого часу. Пропонуємо переглянути кінофрагмент, який популярно розкриває основні етапи розвитку уявлень людини про світло. Цей кінофрагмент ми запозичили із всесвітньої мережі, і посилання на нього ви можете знайти в кінці нашого відеоуроку. Оскільки кінофрагмент був англомовний, і ми намагалися зберегти синхронізацію авторського тексту з відео, то мусили трошечки поспішати під час нашого роз'яснення. Ви дивитесь вниз і бачите на столі жовтий олівець. Ваші очі, а потім і ваш мозок збирають різного роду інформацію. Розмір олівця, його колір, форму, відстань до нього та багато іншого. Але як саме це відбувається? Давні греки були перші, хто висунув більш-менш наукове припущення про те, що є світло, як працює зір. Деякі грецькі філософи, включаючи Платона і Піфагора, вважали, що світло зароджується в наших очах, і зір з'являється, коли ми відправляємо маленькі невидимі зонди для отримання інформації про об'єкти на відстані. Минуло більше тисячі років до того, як арабський вчений Ібн Алі Хайсан з'ясував, що давньогрецька теорія світла була невірна. На думку Алі Хайсона, наші очі не відправляють ніяких розвідувальних зондів, а просто-напросто збирають світло, яке на них падає. Теорія Алі Хайсона пояснила один факт, який греки не могли ніяк пояснити. Чому іноді стає темно? Ідея така: лише деякі тіла випромінюють своє власне світло. Ці особливі об'єкти, що випромінюють світло, такі як сонце або лампочка, називають джерелами світла. Однак більшість речей, які ми бачимо, таких як олівець на вашому столі, лише відбивають світло від джерела, а не виробляють своє власне. Коли ви дивитесь на олівець, світло, яке потрапляє в ваші очі, виникає на сонці і долає мільйони кілометрів у просторі, перш ніж відбитися від олівця і потрапити у ваші очі. Але що ж випромінюється сонцем і як ми його бачимо? Може, це частинки, як атоми, чи це хвилі, подібні до тих, які бачимо на поверхні ставка? Сучасні вчені витратили кілька сотень років, поки відповіли на це питання. Так, Ньютон був один з перших, хто дав відповідь на це питання. Ньютон, Ньютон вважав, що світло складається з крихітних частинок, подібних атомам, які він назвав корпускулами. Використовуючи це припущення, він зміг пояснити деякі властивості, наприклад, заломлення, тобто як промінь світла змінює напрямок, коли переходить у повітря з повітря у воду. Але в науці іноді навіть генії допускають помилки. У дев'ятнадцятому столітті вчені провели ряд експериментів, які показали, що світло не може складатися з крихітних частинок, подібних атомам. Насамперед, два промені світла, які перетинаються, ніяк один з одним не взаємодіють. Якби світло складалося з маленьких твердих кульок, слідувало б очікувати, що деякі частинки променя А зіткнулися б з деякими частинками променя Б, і тоді б частинки, які брали участь у взаємодії, відскакували б у різні напрямки. Але це не відбувається. Два світлових променя проходять один крізь одне. По-друге, світло створює інтерференційні картини. Інтерференційні картини – це складні хвилі, які з'являються, коли дві хвилі знаходяться в одному просторі. Ці інтерференційні картини можна побачити, коли два об'єкти торкаються нерухомої поверхні ставка, або коли два спрямованих джерела світла знаходяться поруч один з одним. Тільки хвилі створюють інтерференційні картинки. Частинок немає. Усвідомлення того, що світло поводиться як хвиля, пояснює таке поняття, як колір і чому олівець виглядає, виглядає жовтим. Значить, світло – це все ж таки хвиля? Правильно? Але не тут то було. У двадцятому столітті вчені провели експерименти, які показали, що світло поводиться як частинка. Наприклад, якщо направити світло на метал, світло передасть свою енергію атомам металу дискретними порціями, які називаються квантами. Але в той же час не можна забути про інтерференцію, тобто ці кванти світла зовсім не ті крихітні сфери, як представляв Ньютон. Той факт, що світло поводиться іноді як частинка, а іноді як хвиля, дав початок нової теорії під назвою квантова механіка. Отже, давайте повернемось до питання, що є світло? Світло зовсім не схоже на все те, з чим ми зустрічались в повсякденному житті. Іноді воно діє як частинка, а іноді як хвиля, але насправді не є не тим, не іншим. Як випливає з кінофрагмента, природа світла дуже складна і неоднозначна. І перш ніж детально розглядати властивості світла, пояснювати природу світла, ми мусимо ввести деякі поняття, які допоможуть у вирішенні цих завдань. Оскільки світло – це електромагнітне випромінювання, якому притаманні всі властивості електромагнітних хвиль, то більшість завдач оптики можна розв'язати на основі хвильових уявлень. Але для розв'язання практичних задач, таких як проєктування оптичних приладів, люди користуються геометричними методами, які лежать в основі геометричної, так званої променевої оптики. Геометрична оптика – це розділ оптики, в якому вивчають закони поширення світлової енергії в оптично прозорих середовищах на основі уявлень про світловий промінь.
Одним з основних понять геометричної оптики є пучок та промінь. У побуті часто світловим променем називають тонкий пучок світла, видимий оком людини. Але наскільки він тонкий? Експериментально доведено, що створити як завгодно тонкий пучок світла неможливо. При сильному зменшенні отвору екрана починають проявлятись хвильові властивості світла, і пучок розширюється, огинаючи краї отвору. Отже, не існує нескінченно вузького світлового пучка, його переріз завжди має кінцеве значення. Під поняттям «промінь» ми розуміємо вісь пучка, а не сам пучок світла. І саме вздовж цієї осі поширюється світлова енергія. Світловий промінь – це лінія, вздовж якої поширюється світлова енергія. Поняття джерела світла використовується як в геометричній, так і в хвильовій оптиці. Джерела світла – це фізичні тіла, атоми та молекули якого випромінюють світло. Не можна назвати джерелом світла будь-яке тіло, що тільки відбиває тіло. Місяць не можна вважати джерелом світла, він не випромінює, а тільки відбиває світло, що йде від сонця. На практиці всі джерела світла мають певні розміри, що досить незручно для вирішення багатьох завдань оптики. Тому вчені використовують для спрощення метод моделювання. Фізична модель реального процесу, явища або досліджуваного тіла. Наприклад, матеріальна точка, ідеальний газ, абсолютно тверде тіло тощо. Точкове джерело світла – це фізична модель, при введенні якої ми виділяємо тільки істотні для оптики властивості реального джерела світла, абстрагуючись від другорядних властивостей. Точкове джерело світла – це джерело світла, розмірами якого можна знехтувати, порівняно з відстанню, на якій оцінюється дія цього джерела. Вважається, що джерело посилає світло рівномірно в усіх напрямах. Наприклад, зірки являються найкращими моделями точкового джерела. Відстані до зірок набагато більше за їхні величезні геометричні розміри.
Ми знаємо, що всі сильно нагріті тіла світяться. Сонце, спалах блискавки, вогонь багаття, полум'я свічки, лампа розжарювання, розжарений цвях, розплавлений метал тощо. Такі нагріті тіла називають тепловими джерелами світла. Вони випромінюють світло завдяки тому, що мають високу власну температуру. Існують джерела світла, що випромінюють світлову енергію при відносно невисоких температурах. Екран телевізора, монітор комп'ютера, лампа денного світла, світлові індикатори, деякі організми, полярне сяйво тощо. Такі холодні джерела називають люмінесцентними джерелами світла. Світлове випромінювання їх може бути доволі інтенсивним, але саме джерело при цьому залишається відносно холодним. Всі джерела світла поділяються на природні і штучні, тобто ті, які створені людиною. До природних джерел світла належить, наприклад, сонце, зорі, розпечена лава, полярне сяйво, глибоководні риби, світні бактерії, планктон, світлячки тощо. Для своїх потреб людина створила штучні джерела світла. Спочатку це було вогнище, пізніше з'явились свічки, рідинні та електричні лампи. Сьогодні різні види електричних ламп використовують усюди. Лампи розжарення та денного світла використовують для освітлення приміщень. Неонові та криптонові лампи використовують для різнобарвної ілюмінації тощо. Приймач світла – це пристрій, у якого під дією світла, що падає на нього, відбуваються певні зміни, за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. Органи зору живих істот – це є природні приймачі світла. Світло при проходженні крізь будь-яке середовище в тій чи іншій мірі ним поглинається. Поглинання носить селективний, тобто вибірковий характер. Світло різних довжин хвиль поглинається неоднаково. Ми можемо довести цей факт за допомогою експериментальних досліджень і скористаємось при цьому установкою, яку ви бачите на екрані. Завдяки двом щілинам діафрагмам і дзеркалу від джерела світла створюється прямолінійний вузький пучок світла, який падає на призму. І ми можемо на екрані спостерігати спектр цього білого світла. А тепер по ходу луча поставимо розчин перманганату калію, так званого розчину марганцовки. І ви бачите, що спектр має вже дещо інший вигляд. Поставимо замість перманганату калію розчин йоду. І знову ж таки подивимось на характер спектра, який утворюється.
Порівнюючи спектр білого світла і світла після проходження крізь певні середовища, можна спостерігати, що у випадку розчину перманганата калію в спектрі відсутні зелені і жовті кольори, а у випадку розчину йоду, навпаки, вже відсутні сині і блакитні кольори, відтінки цих кольорів. Отже, ми можемо зробити висновок. По-перше, під час проходження світла крізь середовище відбувається його поглинання, а по-друге, поглинання має селективний, тобто вибірковий характер. Одним із найбільш поширених явищ, які ми можемо спостерігати в природі, являється розсіювання світла. Розсіюванням світла називають явище, при якому світловий пучок, що поширюється у середовищі, відхиляється по всіх напрямках. Необхідна умова для розсіювання світла – наявність у середовищі неоднорідностей. Частинками, що розсіюють, можуть бути молекули повітря, частинки пилу, краплі води або молекули які-небудь газів, що розсіюють падаюче сонячне світло в усіх напрямках. Розрізняють два основних види неоднорідностей. Перший – дрібні інородні частинки, розміри яких більше за довжину хвилі. Вони тільки змінюють напрямок світла і нічого більше. Наявність таких частинок у прозорій речовини робить їх мутними. Дим – тверді частинки в газі, туман – крапельки води в газі, емульсії. Цим пояснюється колір смогу над містами. Явище розсіювання в мутних середовищах називається явищем Тіндаля. Другий – оптичні неоднорідності, що мають розміри порівнянні з довжиною хвилі світла, викликають вибіркове розсіювання світла, що залежить від довжини хвилі. Таке селективне розсіювання, або так зване релеївське розсіювання, спостерігається, коли деякі частинки більш ефективно розсіюють окремі довжини хвиль. Наприклад, молекули повітря, так як кисень і азот, мають дуже малі розміри і тому краще розсіюють короткі довжини хвиль світла, синій і фіолетовий, а довгі, червоні і жовті, майже не змінюють початковий напрямок поширення променів. Блакитне небо, яке ми часто спостерігаємо ясним і сонячним днем, є наслідком селективного розсіювання молекулами повітря.
Менше розсіювання червоних променів використовують у сигналізації. У світлофорі найбільш відповідальний колір червоний, тому що він менше розсіюється. Вогні на аеродромах, сигнальні вогні всі червоного кольору. Інфрачервоні промені розсіюються ще менше, тому їх використовують у фотографії при тумані.